Декілька слів про нашу молодь на ТОТ. У нас на сьогодні, за підрахунками правозахисних організацій, 1,5 мільйона людей, дітей на ТОТ різного віку. І це наш стратегічний ресурс, це наш ціннісний ресурс, за який ми боремося і в окопах, коли наші військові зі зброєю в руках деокуповують наші території, і у кабінетах. Всюди, хто працює сьогодні на перемогу, працює і для дітей з ТОТ. Я хочу подякувати, пані Евелін, вам, хочу подякувати вашій особі усім, хто прийняв для себе цей важкий вибір. Це справді був важкий вибір. Ви не знали, куди ви йдете, куди ви їдете, але ви точно знали, що ви цього хочете. І ви це зробили. І ті, хто вирішив для себе це зробити в минулому році, особливо у 22-му році, коли надзвичайно важко було подолати шлях, пройти всі ці дні, так, можна сказати, пішки, тому що це дійсно так, ви зробили надзвичайно велику роботу. Я теж пам'ятаю, зустрічала потяг Колотилівка-Покровка, він приїжджає щодня з Сум до Києва, і зустріла дівчину 16-річну, яка прийшла пішки. Так. І я її запитала, кажу, ну, ви без батьків, вам 16 років, бачите, це викликає в мене сльози, тому що вона була настільки щира, настільки вмотивована, оцей внутрішній компас, так, оцей моральний внутрішній компас, вона була настільки підготовлена морально жити тут сама, 16 років, вона вступила в коледж, але вона була така заряджена, вона була така енергійно заряджена, що я досі пам'ятаю цю енергію, я поставила її фото в Facebook, подякувала в її особі всім тим дітям, які роблять цей вибір на користь України. Нам дуже важливо, щоб цей вибір дійсно продовжувався, і пан Дмитро правильно сказав, замало дітей поки що знає про те, що ми їх тут чекаємо, що ми їх любимо, ми їх цінуємо і готові працювати для цього. Ще раз, колеги, всім дякую. Також кажу, обіцяю, що програма буде написана і ми її приймемо, приймемо вчасно, щоб діти мали шанс. Дякую всім, слава Україні!